Складна ситуація на нашому багатостраждальному острові. Відучора він через обстріли з боку російських окупаційних військ знову знеструмлений. Сьогодні начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко зустрічався у мікрорайоні Корабел з головами О С Б Б. Він запевнив людей, що ми шукаємо можливі варіанти відновлення подачі електрики і, повірте, використовуємо для цього усі можливості. За попередніми прогнозами, острів може бути заживлений протягом наступних двох тижнів. Пошкодження об'єктів дуже суттєві. Наразі у мікрорайоні є газ, будинки, які погодились прийняти теплоносій з опаленням. Вода з допомогою генераторів подається за графіком з сьомої до дев'ятої та з сімнадцятої до дев'ятнадцятої. Пункти роздачі очищеної води працюватимуть щоденно з восьмої до десятої. Сьогодні організовано доставку додаткової партії бутильованої питної води до багатоквартирних будинків та пункту незламності.